Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Як завжди, зайшов на C S два U A і відібрав для вас найкращі новини. Тож давайте починати. Поки всі ще не відійшли від шокового оновлення з ножами, датамайнери вже підкинули нову порцію новин. У файлах гри знову знайшли згадки про мапу Cobblestone, і за їхніми прогнозами її повернення очікується вже десь у січні. Але є одне але. Якщо вони разом із мапою повернуть стару Cobblestone колекцію, то це може реально перевернути ринок догори дригом. Тому що уявіть, якщо люди знову зможуть крутити ті самі контейнери, де є Dragon Lore, це буде справжній апокаліпсис для колекціонерів. Бо зараз Dragon Lore – це святиня трейдерів, це предмет, який завжди тримався окремо від усіх. А якщо він знову стане дропатись, ціна впаде миттєво. І тоді, знаєте, може скластися таке відчуття, що Valve просто вирішили остаточно знести старий ринок скінів. Після того, як ножі втратили третину вартості, повернення старих колекцій стане фінальним ударом. Хоч я й розумію, що це все просто бізнес і вони хочуть підняти активність, адже тисячу покупок по десять доларів – це краще, ніж одна, але на тисячу. Збоку виглядає так, ніби вони просто хочуть відлякати усіх трейдерів і колекціонерів, щоб більше ніхто не грів руки на їхніх кейсах. З іншого боку, якщо повернеться Cobblestone, є шанс, що й кеш не за горами. Це вже буде справжній подарунок ностальгії. Тому я чесно поки тримаю кулаки. Бо якщо вони зроблять ремастер двох старих легенд, це буде момент, коли Valve реально поверне частинку тієї душі, яку Counter-Strike два трохи втратила після релізу. Але поки що це все тільки натяки і чутки. І якщо Cobblestone справді повернеться, я навіть не знаю, що станеться з ринком. Чи вибухне він від ейфорії, чи просто завалиться остаточно. Як ви знаєте, лезова лихорадка в самому розгарі, і всі тільки й роблять, що крафтять ножі. Наче завтра це вже заборонять. Кожен другий у стрічці хизується своїм першим ножем, а решта шукають формулу, як саме скрафтити, щоб точно окупитись. І от головне питання, яке зараз літає у всіх на язику. Що буде, коли знімуть трейдбан? Куди полетить ринок? І чи справді ми побачимо ножі по п'ятсот гривень? Якщо чесно, я сумніваюся, що все впаде до такого дна. Так, перші кілька днів після розбану буде справжній хаос. Всі кинуться продавати, бо кожен боїться залишитись із мертвим інвентарем. Психологічно люди не витримують, коли бачать, як ціни падають, навіть якщо розуміють, що це тимчасово. І от тому ми й отримуємо короткочасний обвал. Купа ножів на продаж, попиту не вистачає і все падає вниз. Але це, як завжди, триватиме максимум кілька днів. Бо якщо подивитись тверезо, на один ніж потрібно використати п'ять червоних скінів, які самі по собі не дешеві. Це означає, що мінімальна собівартість вже створює певну підлогу для ринку.
Valve, звісно, можуть розгойдувати економіку, але повністю вбити її – це не їхній інтерес. Тож я думаю, ми побачимо такий сценарій. Перші два-три дні повна паніка, усі розпродають свої ножі. Потім стабілізація, трейдери та інвестори починають скуповувати дешеві ножі. І вже за тиждень-два нова хвиля хайпу, бо ціни почнуть відновлюватись. Це по суті те саме, що й з криптою. Поки хтось кричить «все впало», інші тихенько купують і чекають наступного зльоту. А ще треба враховувати людський фактор. У нас завжди є ті, хто просто не може не відкривати кейси. Їхні думки про випаде саме мені постійно підживлюють ринок. І можна припустити, що Valve зробили геніальний хід. Вони фактично створили вічний двигун для власної економіки. І от мені здається, що ножі не просто не впадуть до копійок, а навпаки, через місяць після трейдбану деякі навіть подорожчають. Схоже, ще одна легенда Counter-Strike остаточно впала в грязюку. Американський трейдер Мітао Кет опублікував більше сотні скрінів переписок із самим Stewie два K. І там, якщо коротко, повний цирк. Виявилось, що Джейк протягом місяця просто розводив трейдера на гроші, просив аванси за скіни, які ось-ось прийдуть, брав передоплату і потім просто зникав. Загалом борг перед Мітао Кет перевищив двадцять п'ять тисяч доларів, і це тільки з однієї історії. А тепер найцікавіше. Після того, як історія вилізла у публічний простір, почали з'являтись інші трейдери, які теж заявили, що Stewie два K їх також надурив. Схема як під копірку. Джейк нібито отримував скіни за рекламу, пропонував вигідну угоду, просив переказати гроші наперед, а потім казав, що бот скасував трейд і просто випаровувався. Його виправдання звучали особливо жалюгідно, мовляв, потрібні гроші на сімейні покупки. Але згодом інші трейдери злили інформацію, що гроші він спускав на ставки. І якщо чесно, це просто сумно. Stewie два K це не якийсь рандом із форуму, а колишній чемпіон мейджору, легенда сцени. І бачити, як така постать опускається до дешевого шахрайства на скінах, це, м'яко кажучи, огидно. Можна скільки завгодно виправдовуватись життєвими проблемами, депресією чи ставками, але коли ти просто кидаєш людей, які тобі довірились, ти втрачаєш усе. Не тільки гроші, а й повагу. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!